Вітаю! В ефірі «Головне за день» з Кірою Трачук. Сьогодні у центрі уваги гучні події в Україні та світі – від рішень у сфері правосуддя та міжнародної політики до нових загроз війни і проривів у медицині. Лідери Європейського Союзу погодили спільну заяву на підтримку України напередодні зустрічі з США та Канадою в Алясці. Під документом відсутній лише підпис Угорщини, яка традиційно займає обережну позицію в питаннях, що стосуються українсько-російської війни. У заяві наголошено на незмінній підтримці Києва та закликано до подальшої військової і фінансової допомоги. Епідемія денге в Бангладеш. У Бангладеш лихоманка денге досягла критичних масштабів. Зафіксовано понад 100 смертей і 24 тисячі випадків зараження. Лікарні переповнені, а влада закликає громадян знищувати місця розмноження комарів. Експерти вже надають підтримку країні для стримування поширення хвороби. Внаслідок удару біля Кропивницького загинули іноземні добровольці. Американське видання повідомляє, що внаслідок російського авіаційного удару поблизу Кропивницького загинули 10 іноземних добровольців. Вони перебували на території підготовчого центру, коли туди влучив снаряд. Ще кілька людей дістали поранення, частина у важкому стані. Росія вдарила по навчальному підрозділу сухопутних військ. Окупанти завдали ракетного удару по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ. Повідомляється про загиблих та поранених, проте точна кількість втрат наразі уточнюється. Удар стався в глибині країни, що підкреслює здатність РФ вражати цілі далеко від лінії фронту. Сирський перекидає підкріплення на Покровський напрямок. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський направив додаткові сили на Покровський напрямок, де російські війська намагаються прорвати українську оборону. Бої тривають з високою інтенсивністю, противник задіює значну кількість бронетехніки та артилерії. Полонені піддаються тортурам. За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, понад 90 українських військових у російському полоні зазнають систематичних тортур. Їм відмовляють у медичній допомозі, а також змушують підписувати сфабриковані документи. Ці факти фіксуються для міжнародних судів. Вища рада правосуддя доукомплектувала Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Вища рада правосуддя обрала 4 нових членів ВККС. Це рішення дозволить прискорити процес кваліфікаційного оцінювання суддів, який тривалий час блокувався через нестачу складу комісії. Відновлення роботи органу є ключовим для судової реформи.
Омбудсменка вимагає виключити мову країни-окупанта із списку захищених. Людмила Денісова звернулася до Верховної Ради з вимогою виключити російську мову з переліку мов національних меншин, які перебувають під спеціальним захистом в Україні. Вона наголошує, що в умовах війни така норма є абсурдною та шкодить національним інтересам. Затримання з наркотиками в Одесі. В Одесі поліція затримала молодика, у якого вилучили наркотики на суму близько 20 мільйонів гривень. Під час обшуку виявили великі партії кокаїну, метамфетаміну та канабісу. Слідство вважає, що затриманий був частиною міжнародної наркогрупи. Щотижнева ін'єкція проти хвороби Паркінсона. Вчені розробили нову ін'єкцію, яка потенційно може змінити правила гри у лікуванні хвороби Паркінсона. Ліки вводяться лише раз на тиждень, що значно полегшує терапію. Результати перших клінічних випробувань показали суттєве покращення моторних функцій у пацієнтів. Дякую, що були з нами. Це були головні новини на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, інформованість – це теж сила.